Привіт! Сьогодні ми з вами попрацюємо над сідничками. Насправді знаю, що велика проблема в тому, що ми працюємо наче з сідницями, качаємо нашу жопку, але при цьому відчувається квадріцепс або задня поверхня стегна, або будь-які інші м'язи, але тільки не те, що нам потрібно. Тому сьогодні ви відчуєте, наскільки вони будуть круто горіти. Мене звати Катя, я фітнес-тренерка з десятирічним досвідом роботи в груповому та індивідуальному тренінгу, а також власниця та засновниця шикарної, найкращої студії в місті Києві «Тут фітнес». На сьогоднішнє тренування вам потрібні будуть дві резиночки. Я точно знаю, що це той інвентар, який є практично в кожного вдома, десь лежить на поличці чи під диваном. Тому діставайте. Одна резиночка більш жорсткіша, інша резиночка трошки менш жорсткіша. Якщо у вас лише одна, нічого страшного, цього також буде достатньо. Весь час практично ми будемо працювати з більш жорсткішою фітнес-резиною. Я пропоную нам зараз розігрітись добре і потім класно попрацювати. Лягайте на спину в зручне положення. Зараз надягаємо на стопу, на серединку резиночку і почніть згинати і розгинати ногу в коліні, тримаючи стрічку двома руками. Угу. П'ять, чотири, три, два і один. Потягніть трішки на себе. Чотири, три, два, один. І ось цю ногу повідводьте трохи в сторону на комфортну амплітуду. Три рази, два і один. Чудово, міняємо. І те ж саме почніть згинати і розгинати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два рази і один. І повід пружинкою на себе і відводимо в сторону. Чотири, три рази, два і один. Добре, приберіть поки що резиночку і зробіть круговий рух в тазостегновому суглобі. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і в іншу сторону. Якщо ви раптом десь відчуваєте хрускіт, А, якщо це безбольовий, все нормально, ви можете не хвилюватися. Якщо раптом відчуваєте десь біль або дискомфорт, міняйте положення. Тобто ви можете на більшу амплітуду робити або навпаки на трішки меншу. Ми завжди працюємо і навіть на сьогоднішньому тренуванні в межах зони комфорту. Інша нога. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. І одразу почнемо працювати. Ви надягаєте резинку на серединку двох стоп. Ось таким чином. І лягаємо на руку в зручне положення, так, наче ми лежимо зараз на диванчику. Починаємо працювати лише з верхньою лежачою ногою. Ось ця рука верхня лежача вас підтримує, щоб ви не провалювались, не падали назад, не опрокидувались вперед. Навпаки, залишає вас стабілізувати. Нижня нога напружена, пальчики на себе і з видихом починаємо розтягувати стрічку на максимальну амплітуду. Але старайтесь піднімати ногу лише в межах тазостегнового суглобу. Якщо ви відчуваєте, що ось тут починаєте тягнути і вже скорочуються м'язи пресу, ось тут зменшується відстань від тазостегнового до краєчку ребер, там зупиняємось. Нам цього не потрібно. Зараз тільки нога, вона працює на відведенні. В кожного це різне буде зона тазостегнового суглобу, в яких ми можемо піднімати ногу. Це індивідуально буде вже амплітуда. Так, шість, п'ять, чотири, три рази, два і один. Продовжуємо ще п'ятнадцять разів, але розвертаємо вже пальчики доверху від тазостегнового, відкриваємо ногу і опускаємо вниз. Два. Вниз, прямо в кульшовому суглобі провертаємо наше стегно. Чотири. Не викручуємо коліно, не викручуємо собі стопу. Лише рух ось тут. Ви маєте вже добре відчувати, як розтягується, точніше, як розігрівається наша сідничка. Видих наверх, вдих вниз. Видих наверх, вдих. Ще. Молодці. П'ять. І чотири. І три.
Два рази. Один. Наверх. Супер. Міняємо сторону. Резиночка залишається в тому ж положенні. Ми лягаємо на бочок. Рука під вухо. Зручне наше положення ранкове, якщо раптом ви так спите. Нижня нога притискається міцно до підлоги, рука стабілізує нас, наш корпус і починаємо працювати. Видих і вдих. Два рази. Вниз вдих. Три розтягуємо. І чотири, п'ять, шість. Супер. Сім. І вісім. І дев'ять. Ще шість. Десять. П'ять. Чотири рази розтягуємо. Три, два і один. Прекрасно. Ще п'ятнадцять разів продовжуємо з ротацією в тазостегновому суглобі. Один, вниз. Пальчики тягнуться в стелю, вниз. Але ось тут не закидуйте назад корпус, не завалюйтесь на сідничку, весь час ви лежите на стегні. Якщо раптом на, е, незручно в кісточку, твердо, візьміть подушечку м'якеньку, складіть килимочок в декілька разів, візьміть рушничок, будь-що м'якеньке, або ви поклали і не задумувались над тим, як впирається ваша кісточка в підлогу, а навпаки, думайте і концентруйтесь, прям візуалізуйте, як тут включаються наші м'язи. Не знаю, як у вас, але в мене вже ось нормально так розігрілись. Сіднички, стегна. Дуже класно. Супер, наверх. І ще одненький. Потягнули. Молодці. Тепер резиночку одягаємо на серединку е, гомілок, вибачаюсь, на коліно. Якраз можете чітко на коліна, можете над, можете під. Дивіться, головне, щоб вам було комфортніше і зручніше. Ми нижньою ногою настільки міцно протискаємо килимок, що уявляємо, наче отут копієчка між килимком і вашим коліном. І вам потрібно її е, ну, відбиток зробити на килимку цієї копієчки вашою ногою. Це настільки має бути міцно, щоб ви не завалювались назад стегном. З цього положення ми піднімаємо ногу наверх і опускаємо вниз. Видих. Вправа, яку, в принципі, ви можете знати, але основна тут помилка якраз в тому, що при відкритті ноги наверх ми завалюємось назад, а цього нам не потрібно. Тоді менше включається і концентрується вся увага на вашій нозі. Точніше, на зоні сіднички, над якою ми, в принципі, сьогодні і працюємо. Наверх. Шість, п'ять, чотири, три, два, Молодці! Зараз трішки видозмінюємо. Ми піднімаємо коліно наверх і закриваємо всерединку. Ось класно, де працює наш кульшовий. Наверх і вниз. Три. І чотири. І п'ять. Шість. Супер. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять разів. І вниз. Чотири. Три. Два. Один. Є! Як ви? Пишіть в коментарі. Дайте, будь ласка, відгук, зворотній зв'язок. Це дуже цінно, щоб розуміти, чи все детально а, ви зрозуміли, чи вдалося сконцентруватись на ось цій зоні боковій. Тут гарно працюють і середня, і малий м'яз сідниці. Ще з великим будемо працювати. За це не хвилюйтесь. Наверх і вниз. І ваш лікоть, поки продовжуєте працювати, знаходиться під плечем, щоб навантаження було чітко, перпендикулярно підлозі, щоб ви не відводили туди, не підтискали собі лопаткою плече, а плечем вухо. Ми зараз вибудовуємо наші, наші лінії. Корпус також старайтесь також не провисати ось тут і не робити в такому розслабленому стані, тому що тоді ви не відчуваєте того, що потрібно. А навпаки, ми тягнемось маківкою в одну сторону, а нашим куприком в іншу. Одна лінія хребта. Не заламуємо. Видих. Видих ще п'ять разів. Наверх. Наверх. Три, два і один. Прекрасно. І додаємо ротацію. Наверх, вниз. Наверх розтягнули. І видих. Максимально сильно тягнемо стрічку і коліно в стелю. Видих. Вісім. Сім. Шість, не завалюючись назад. П'ять. Тільки так буде робота в сідничці. Чотири. Три. Два рази. І один. Молодці. Супер. Тепер розвертаємось на спину. У нас буде дві резиночки. Сідничний місток е, і одна резинка на коліно, та, що більш слабша. А резиночка, яка більш міцніша, жорсткіша, у вас на зону стегон.
Так. Ноги залишайте на ширині плечей, коліна також паралельні, дивляться за другим, третім пальчиком ноги. Ми дві руки опускаємо, вдягаємо в резиночку, яка знаходиться на ваших стегнах. Ваш погляд буде направлений в стелю. Якщо відчуваєте, що голова запрокинута назад, ви кладете рушничок або якусь підложечку під ваш, вашу потилицю. Дві руки тримаючи на резинці, біля підлоги не відтягуємо, не піднімаємо, точніше, руки, а вони відтягують стрічку. Видих, піднімаємо таз наверх і розкриваємо коліна в сторони. Вдих, вниз. Видих і вдих. Видих наверх, вдих вниз. Продовжуйте робити і спробуйте сконцентруватись на вашому хребті. Ми якраз артикулюємо нашим хребтом, тобто посегментно опускаємо і піднімаємо хребець за хребцем. Ми не з прогином зараз робимо ось цей рух, а навпаки, ще підключаючи трішки прес в роботу, внутрішню поверхню стегна. Видих, наверх і вниз. Ще десять. І вниз. Дев'ять. Вісім. І сім. І шість. Вниз. Супер. П'ять. Піднімаєте таз настільки, щоб у вас була пряма лінія по можливості від краєчку ребер через пах і до коліна. І вниз. Три. Супер. Два. Одненький. Молодці. Затримайтесь зверху. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Опускаємо. Переміщаємо. Зараз ми одну резиночку знімаємо. А ось цю перемістимо на серединку стоп і будемо підніматись наверх. Ставайте в чотирьохкутник. Долоні розташовуйте під плечами і під ліктями. Якщо відчуваєте, що у вас ось це положення вигнути в ліктів назовні, по відчуттям, трошки призігніть їх. Це нормально, це просто ваша особливість така. Ми поперек не прогинаємо, не розслабляємо і не тягнемось пупком до підлоги. Навпаки, стараємось зберегти нейтральне положення хребта. Коли наші сідальні бугри направлені назад, чітко, паралельно підлозі, коли трохи підкручений по відчуттям таз, включений прес в роботу і ребра нижні заправлені В лосінки. Одну ногу ми випрямляємо. Ви можете або на серединку стопи тримати, або на щиколотці. Подивіться, де вам буде зручніше. Вагу розподіляємо на три точки опори. Долоні і наше коліно, гомілка. Якщо ви відчуваєте біль в коліні, одразу кладіть щось м'якеньке. Не потрібно чекати, терпіти закінчення вправи. Давайте. Видих, вниз вдих. Наверх і видих. Супер. Не піднімайте ногу так, щоб у вас не було ось таких гойдалок. Навпаки, ми максимально фіксуємо наш корпус і розгинаємо ногу лише в тазостегновому суглобі. Маківку витягуємо вперед, потилиця тягнеться в стелю, а погляд направляємо між долонь. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два рази. Один. Тепер будемо з динамікою. Один і два і три. До себе. Чотири. Супер. П'ять. Ще шість. Сім разів. Вісім. Погляд в підлогу, голова не опущена вниз. Дев'ять. Угу. Ще п'ять. Вдих. Чотири. І три рази. До себе. Два рази. І одненький. Добре. І трохи ускладнюємо. Нам потрібно буде, я переміщаю резиночку на серединку стопи, так буде трохи зручніше. З цього положення, коли ми відводили назад, ми намагаємось трошки розкрити наше стегно і провернути пальчики в сторону. Тут вони були в підлогу, а зараз ми їх навпаки направляємо в діагональку. Так, наче намагаємось вивернути, до речі, дуже схожа вправа, коли ми лежали на бочку, розкривали в кульшовому суглобі нога, тут те ж саме. п'ятнадцять разів. Видих і вдих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість разів. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Видих. Ще чотири. Опорна нога має відчуватись також дуже добре. Не хвилюйтесь, якщо ви не відчуваєте ногу працюючу. У нас одна нога в статиці працює в стабілізації нашого корпуса, а інша нога активно скорочується і розтягуються м'язи. Тому навантаження може відчуватись трішки менше, ніж на опорній нозі. Давайте ще один раз і будемо міняти сторону. Супер! Можете потягнутися сідничками до п'яток. І знову повернутися назад.
Так, тепер у нас нога, ноги помінялись, права залишається опорною, з лівою будемо працювати. Давайте з видихом. Наверх і вниз. Видих. Три. Чотири. Я знаю, як хочеться підняти ногу настільки, щоб закинути її максимально в стелю, але цього робити не треба. Навіть старайтесь не відкривати зараз ваш таз. У нас тільки підйом, розгинання в тазостегновому суглобі, підйом ноги в стелю, п'яточки. Видих, видих і п'ять, чотири, три, два рази. Один. Молодці, в динаміку. І видих. Два. Вся концентрація на сідничці. Три. Візуалізуємо, як наші м'язи розтягуються зараз. Скорочуються, розтягуються, скорочуються. Вісім. І дев'ять. Десять. Молодці. Одинадцять. І дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. І п'ятнадцять. Продовжуємо з ротацією в тазостегновому суглобі. Один. Тут ви можете бачити, як трохи піднімається полупопія моєї лівої ноги наверх. Права трішки нижче опускається. Це нормально. Невеличка динаміка амплітуди, точніше, може бути. Видих. Ще. Дев'ять. До себе. Вісім. І сім. Шість разів. І п'ять. Чудово. Чотири. Три. До себе. Два рази. І один. Супер. Є. Ми піднімаємось зараз наверх. І резиночка нам потрібна в одну руку і в протилежну ногу. Зараз, якщо у вас ліва нога попереду, на лівій нозі стріч... резиночка залишається, в правій руці тримаєте стрічку. Ми ставимо праву ногу трохи назад і в діагональку. І з цього положення тягнемо правим коліном, ноги якої позаду, за ліву сторону, трошки присідаючи. Це ось таке положення виходить, наче ми стегно відводимо в сторону. Полупопія праве опускаємо вниз і коліно праве тягнемо до п'яточки передньої ноги. Ви маєте дуже добре відчувати ось цю зону. Вдих і видих наверх. Вдих, видих на підйом. Вниз.
Супер. Вдих. Якщо раптом якийсь дискомфорт в колінах є, ви, звичайно, не опускаєтесь на таку амплітуду, опускаєтесь менше, але насправді тут мінімальне дуже згинання в колінах. Нам не потрібен випад, нам потрібен ось це відведення, розтягнення ось цієї зони нашої сіднички. І що обов'язково концентруйтесь на ваших м'язах ніг. Коли ви розгинаєтесь, ви не рукою дотягуєте себе, а ви навпаки сідницею штовхаєте, і за рахунок цього розтягується резиночка. Вдих, опускаємо, сідничкою штовхаємо, і резиночка наверх витягується. І ще шість. Вниз. П'ять. Вниз. Чотири. Молодці. Три рази. Супер. Два рази. І один. Є. Ногу праву ставимо трохи далі, ще в діагональку в сторону. І тут ми робили закручування всерединку. А зараз навпаки роз... також відведення коліна, відведення тазу, перепрошую. Але праве коліно не всередину дотягується, не закручує нас на кульшовому суглобі, а навпаки залишається відкритим. І уявіть, що ви залишаєтесь між двома стінами попереду, позаду, вам немає куди відводити таз ні вперед, ні назад, лише в ось цій площині. Вниз і видих, штовхаємо себе стегном. Вдих і штовхає на стегно. Видих. тринадцять разів. Видих. Вниз. Молодці, наверх. Вдих. І наверх. Вниз. Видих. Дев'ять. Супер. Вісім. Видих. Сім. Видих. Ваша права нога взагалі вас тільки стабілізує і не навантажується. Шість. П'ять разів. Вдих. Чотири. І три рази. Ще два. І один. Супер. Дуже класна робота. Ми зараз міняємо ноги, руки. Ваша права нога буде попереду, ваша ліва нога позаду. І ліва буде задавати рух вашому стегну правої ноги. Тобто коліно закручує нас всерединку, ми розтягуємо зону правого стегна, відповідно, трішки і назад штовхаємо, і в сторону штовхаємо.
Один і видих. Два. Пам'ятайте про те, що ви виштовхуєте стегном резиночку наверх і даєте їй супротив. Видих. Ще. Вдих. Наверх. дванадцять разів. Вдих. Одинадцять. Вниз. Десять. Ще вдих. Дев'ять. Назад. Вісім. Сім. Супер, можете. Вся увага лише на ваше праве полупопія. П'ять. Вдих. Чотири. Вдих. Три рази. Два. І один. Прекрасно. І не заводимо коліно лівої ноги за праве. Навпаки, тримаємо вже ногу розслабленою. Тільки для стабілізації нам допомагає, а стегно відводимо лише в сторону. І видих наверх. Коли відводите стегно в сторону, старайтесь не скручуватись, не сутулитись, не округлятись, а максимально витягуємось маківкою, шия те ж саме довго залишається. Два плеча на одному рівні і залишаються, ви просто за рахунок скручування в тазостегновому суглобі опускаєтесь. А м- можете уявити, що наче корсет надягнутий на ваш корпус, і ось ця зона корпусу взагалі нікуди не рухається в плані не відносно тазу, а відносно ребер. Вдих і видих, молодці. Давайте п'ять фінальних разів. Вдих чотири рази. Вдих три рази. Два залишається. І один. Вдих. Молодці. Ух. Ну що, як ваші сіднички? Як попрацювали над ними? Поділіться, будь ласка, відгуком, зворотнім зв'язком, чи вдалося концентруватися, чи вдалося візуалізувати, як працюють м'язи, розкриваються, скорочуються, розтягуються, скорочуються. Дуже, дуже цікаво і дуже необхідно. А ви лягайте поки на спину і кладіть одну ногу на іншу. Порозтягуємо, порозслабляємо зону сідниць. Вони класно попрацювали. За рахунок того, що ми робили це в різних амплітудах, ми робили це в різних кутах. Якраз тут працював кульшовий суглоб в різних його можливостях, в розгинаннях. Те, що потрібно для класних міцних сідниць. І нагадую про те, що міцні сіднички – це якраз наша здорова спина. Міцний прес – це також наша спина без болю.
Так, в цьому положенні затримались трішки. Якщо не вдається, якщо дуже складно тримати, дотягуватись до коліна, ви однією лише рукою тримаєтесь, щоб ваші плечі, лопатки не відривались наверх, вони навпаки розслаблено лежать на підлозі. Ви можете спробувати ось цю ногу залишити на весу, а рукою допомогти вашій верхньо лежачій нозі. І міняємо положення ніг. Одну поки що ставимо на підлогу, іншу кладемо наверх так, щоб кісточка нашої щиколотки звисала, наш міщелок. Колінце максимально відкрите в сторону, а ногу підтягуємо до себе. По можливості беремо двома руками за коліно, під коліно, або одна рука залишається вільною. І розслабляємося. Чотири, три, два рази і один. Прекрасно. Потягніть два коліна до себе. Опускайте коліна і через бік піднімаємось наверх. Дякую вам за роботу, за коментарі, за підписку, за лайки. І буду працювати над наступними відео. Пока-пока!